Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу порівняти таких людей, як МАЧО і БОТАН. Перше, що я хочу порівняти, це те, як вони з'являються на людях.
О, Боже, який він класний, хочу бути самий класний в класі.
Ой, це понимаю, нормально. Хочу бути
Привіт!
О, отстой, отсюда, не хочу бачити.
Фу, опять боже, що воняє там говно таке. Фу. Що по шиї дам. Також мені подобається, як і перший, і другий знайомиться з дівчиною. Привіт, малышка. Не хочеш побачити мою шишку? Ха-ха. Да я шучу, чо ти. Привет. Я Артем. А, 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 а. Есть сигаретка? По, поку... А. Мама дома жде, пойду я. І, звісно, кожен з них своєрідно романтичний. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає. Ти для мене як агрегатне состояние номер три. Газоподібне, того що я хочу тебе вдихнути в себе. Бабушкой пахне, парчом, земля і пухом. Іди сюди. Народ, напишіть в коменти, яким стишком можна покорити любу дівчину. А вірші, які мені сподобаються, попадуть в наступний ролик. Якщо я не забуду. Но если не забуду, попадуть. сто процентов, отвечаю. І звісно, кожен з них має проявити свою честь та гідність і захистити дівчину, якщо це буде потрібно. Ух, от така от у мене життя.
Гони бабки.
Ти не на того нарвався, щегол. Детка, не бойся, я зараз розберусь. Іди сюди. Поняв? І щоб тут більше не появлявся, іди давай.
Ого, ти такий класний.
Да, я знаю. Иди сюда, детка. Ха, пошли. Ну, а тут, короче, я жив, живу.
Гони бабки.
Ти лучше на мене не наривайся. Я знаю кунг-фу. Алло, мам, мене тут обіжають. Да, я під під'їздом. Виходь. Мама. Ну і затронемо цю тему, як вони поводять себе в ліжку.
Став лайк, якщо скучав за романтикою, <laughs> если ти понимаешь, о чем я. І так як ми живемо в двадцять першому столітті, одяг є невід'ємною частиною нашого життя. І, звісно, ми можемо ним трошки понтануться. І, звісно, ми повинні його показати. Да це Adidas, сама нова колекція привезли з Італії. М, да, сам Бенджамін Фридрих.
Правда?
А мені, короче, оця кепка от бати досталась. Во. Тут еще есть вот такие уши. Я типа так можу надеть. І маш уши закриваю. І не холодно мені. Хочеш собі таку? Мама мене дома жде, я пойду. І, звісно, кожен з них заробляє гроші по-різному. О, здоров. Хе, здоров.
Привіт. А що це за глупа походка?
Ти що, не шариш?
Ні.
Це походка Макгрегора.
Ем.
Це самий крутий боєць U F C. І, кстати, вісімнадцятого січня він буде битися проти Серона. І щоб ти понімав, паріматч дає дві з половиною тисячі гривень бонусів на перший депозит. Так що я сделаю ставочку і стану мільйонером. <laughs>
А, так от чого ти собі стільки всього купляєш.
Ну да.
А хто виграє?
Что за глупые вопросы, я, конечно, такого не понимаю. Все, давай, пока. А бонуси там, внизу. Хе.
А де ти гроші береш?
У мами.
А вона де?
На паріматч. Макгрегор! О! Також мені подобається, як кожен з них підходить до вечері з дівчиною. Детка, ти голодна?
Да.
Ну тогда вибирай, куди йдемо.
В ресторан.
В ресторан, ну пошли. Ти голодна?
Да.
О! Моя тут мама бутербродики приготовила, щоб ми денежку зря не тратили. А де вони? На лавочці оставив. І кожен з них має мати в рукаві козир, щоб здивувати дівчину. А пошли, тобі кое-що покажу. Пошли. Дивись, детка. Лягай. Я зараз приду. Пошли, тобі кое-що покажу. Пошли. Ну, це мій батя. Батя, це Інна. Також хочу порівняти таку річ, як гроші.
З вас сто гривень.
Ха. Сдачу не надо.
Ого, откуда у вас стільки денег?
Потому что деньги не проблема.
З вас сто гривень.
Ха. Запишіть, пожалуйста, в зошит, а мама потом занесе, хорошо? Спасибо. Ну і звісно, щоб піднятися в очах дівчини, вони повинні трішки понтануться. А я оце недавно від баті получив B M W нову.
Ну,
Да-да-да, хочеш покажу?
да.
Пошли. А я оце недавно від баті получив пі- пізди, потому що, короче, у нього там є колекція Лего, от я його по- потрогав, а він недовольний був. А, і ще B M W получив. Пакет такий, знаєш, от такий класний. Чорний. Голуб, диви. Ха-ха. Пойду я домой, мама жде. двадцять перше століття – це століття спорту та фітоняшок. І, звісно, ботан та мачо теж займаються спортом, але по-різному. сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ах. Так, тепер друга рука. Раз, два, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять. Ой, що це великий пульс у мене. Ой, сердечко. Ой.
Тьох, ти що, реально вмер? Алло, скоро?
Если це відео набере двадцять тисяч лайків, Тьоха оживе. Ну от і все. Ви можете нажати сюди та отримати дві з половиною тисячі гривень бонусів на перший депозит. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. До свидання. Лайк, лайк, лайк.